Ефективні рішення щодо переходу на так звану зелену енергетику, заощадження та використання енергії у часі війни в Івано-Франківську визначили переможців конкурсу до Днів сталої енергії в громаді.
Щороку восени ми проводимо Дні сталої енергії. Цей рік не став виключенням. Цього року в вересні розпочались конкурс Дні сталої енергії, де брали участь понад ста учнів наших закладів освіти віком від семи років до сімнадцяти років. Були різні номінації, всього чотири: створення відеороликів, створення плакатів тощо. Всі дітки, які отримали перемогу, сьогодні нагороджені та мають великі гарні відзнаки для своїх закладів освіти.
Переможці конкурсу завзято вивчали та досліджували нові джерела відтворення енергії, а також доводили, чому необхідно її заощаджувати. Визначали кращих у чотирьох номінаціях: розробка оригінальних проєктів та винаходів, проведення енергоаудиту, оформлення плакатів та створення відеороликів. В останній перемогла колективна робота учнів ліцею номер три. Дмитро Мануляк, Вадим Беренда та Дмитро Квятковський створили відеогру. Хлопці їздили сонячними фермами та приватними господарствами, де встановлено сонячні панелі.
В рамках проєкту ми відвідали Павлівську енергостанцію, яка знаходиться в Павлівці, як не дивно, і ми також їхали в село Чукалівка, щоб поговорити з як, нашим колишнім однокласником, сім'я якого встановила сонячні панелі в себе на подвір'ї. Тема близька, а цікава вона нам перше за все, тому що це актуальна тема. Нам вже Марія Володимирівна, наш класний керівник, підказувала, що Україну зобов'язали перейти на відновлювані джерела енергії до дві тисячі тридцятого, дві тисячі п'ятдесятого, там розходяться дані.
Та найголовніше, кожен, хто взяв участь у конкурсі, добре знає, у часі війни Україні як ніколи необхідна енергетична безпека.
Енергозбереження – це один зі способів, яким ми можемо допомогти нашій країні. Я думаю, що кожен може вимкнути світло в кімнаті, в якій він не перебуває, чи вимкнути телевізор, коли він йде з дому. Це насправді дуже прості речі, але якщо так буде робити кожен, ми зможемо значно допомогти нашій енергосистемі і нашій країні.
Залучення школярів до подібних проєктів, переконує міський голова, важливе і додає, молодь повинна вивчати та розуміти культуру енергозбереження.
Насправді дуже важливо, що діти сьогодні навчаються енергозбереженню і що такі програми діють. Дуже важливо сьогодні різними ініціативами підтримати учнівську молодь, учнів нашого міста. Тому я вважаю, що це дуже добре проведення такого конкурсу і відзначення тих дітей, які сьогодні задумуються над такими речами і дають практичні поради.
До слова, Дні сталої енергії в Україні відзначають щороку разом із Європою. Саме в Є С започаткували тиждень сталої енергії. І це стало гарною нагодою вчергове об'єднати зусилля у створенні енергоефективного суспільства. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.